У нас останній огляд в нашому, останній е, матч у нашому огляді. Він відбувся в Олександрії. Команда Володимира Шарана приймала Сталь. І ми знаємо, наскільки агресивною є Олександрія у себе вдома. А от Сталь, Сталь поки що вона далека від того, щоб зрозуміти, куди вона рухається.
Ротація – те, що у кожному матчі може дозволити собі Шаран. У грі зі Сталлю тренер провів заміни у двох ланках порівняно із переможним поєдинком у Дніпрі. В захист вийшов Шендрік, а в атаку Старенький.
До останнього я думав, чи Шендрик, чи Басов, тому що дійсно міняти центральних захисників при перемозі чотири один над Дніпром це не так просто. Але для того, щоб починати атаки, а Шендрик, він краще починає атаки, ніж Басов, але Басов краще грає вверху, ніж Шендрик. Тобто були свої нюанси, ми вирішили зупинитись на Шендрику. А Міша Козак прекрасно все розумів, і для того, щоб ще краще підготуватися до «Динамо», вирішили, безумовно, Старенького в основному складі.
Незмінним залишається одне – Куліш зустрічає стартовий свисток на лавці. Мету в атаці – чіплятися за м'яч після класичних для команди закидань мав забезпечити Яремчук. Перший тайм показав цілковитий провал господарів у цьому компоненті. Сталь у захисті грала надійно, без метушні. М'яч центр поля долав та до воріт не долітав. Лише на тридцять четвертій хвилині сплеск Олександрії в атаці підсумував двома своїми спробами Старенький. До того гості почувалися на полі Ниви розкутіше, ніж господарі. Індивідуальна майстерність Дансо, Карікарі і Мисика сприяла появі першого небезпечного моменту. На дев'ятнадцятій хвилині тільки воротар Леванідов зміг нейтралізувати удар молодого хавбека кам'янців. І ще один простріл Дансо і удар здалеку Карасюка теж гольового зиску не принесли. Привабливий футбол вже два місяці не дає результату команді і викликає запитання до Гала – тренер він чи турист?
Я розумію фанів, наші результати – прикра річ.
Why we are not winning. And if they ask me um, if I'm um, a tourist or a manager, I am a manager.
Однак, якщо розібрати гру, я завжди можу пояснити, чому той чи інший епізод закінчився так, а не інакше.
And I am a manager who is always, as a former ex-professional player, always fighting.
І я наголошую, що я тренер, а не турист. Більше того, як тренер і колишній гравець скажу, я боєць, був бійцем і ним залишаюсь.
And as a coach, I always do. Still I fight.
Моя команда не байдужа, це можуть підтвердити і суперники.
The time I get from the club, every minute, every second, I fight for to learn the command to play or make other uh, decisions.
І це для мене найважливіше. Нам не щастить з результатом, ось що прикро. Але це не може тривати вічно. Колись удача перейде на наш бік.
Перед другим таймом, як показала гра, краще розігрілися олександрійці. І результат дала тактика, яку використовували від стартового свистка. На п'ятдесят п'ятій хвилині Яремчук зумів приборкати м'яч, видати пас фактично з квадрата Старенькому. Хавбек вміло скористався із ситуації і помилки Вороніна під час гри в лінію.
В другому таймі віддали ініціативу більш Сталі і почали грати на контратаці. Получалися вільні зони, куди було біжати, і получались гольові моменти. Чесно скажу, не підіграв рукою, можете повтор подивитись, ну, все видно буде. Хороша комбінація, всі задіяні.
And we Сьогодні перший гол.
Play on offside. And I think in that situation you got to go for the ball instead of making that decision.
Ми граємо на межі офсайду і робимо помилку. Треба було грати по м'ячу, а не приймати хибних рішень. А так ми стали для опонентів легкою здобиччю.
Then you make your opponent too easy.
Хоча до пропущеного гола ми не дали жодного шансу супернику.
We didn't give before that goal any chance away.
Жоднісінького.
Not one.
Відтоді Сталь пішла на суперника з відкритим забралом. Карікарі забив, але з офсайду. Карасюк вдруге перевірив пильність Леванідова, підступно пробивши здалеку. Потім знову момент мав форвард гостей, але вкотре забіг за лінію захисту Олександрії. У господарів Грицук і Куліш вийшли на заміну у середині тайму, а свій шанс виплекали на вісімдесят четвертій хвилині. Заради справедливості зауважимо, що під час цієї перепасовки Грицук опинявся в офсайді, якого не помітили арбітри. Свій індивідуальний дриблінг Василь увінчав розрізним прокиданням в зону на Микицея. Захисник прострілив у торкання і подарував виняткові емоції форварду, котрий іще не забивав в еліті. Понад півтора року чекав на цей м'яч Куліш.
Оказался в нужное время, в нужном месте, как говорится. И так получилось, что забил первый гол в премьер-лиге. Надеюсь, что следующий гол не так долго времени я буду ждать.
Мы все думали, что он уже должен, наверное, своей бывшей команде забить, поэтому мы все рады за него. Пускай дальше продолжает в том же духе.
Куліш, якого я дуже вірив, повірте, і моя ініціатива була, щоб його запросити до команди. І він ніяк не міг реалізувати свої моменти, які в нього були раніше. Я дуже був радий тому, що він нарешті забив і забив своїй команді. Відчували те, що він Сталі може забити.
Кулішеві перший гол, Шарану першу перемогу над Сталлю, президентові Кузьменку четверте місце команди у турнірній таблиці. Надзвичайно щедрий урожай зібрала Олександрія в одному матчі.
Ну, я думаю, що мало хто собі уявляв ще там три роки тому, що Олександрія буде на четвертій сходинці чемпіонату по закінченні першого кола турніру. Олеже.
Ну, конечно, наверное, никто м- не смог бы это спрогнозировать. Но мы видим, что команда развивается, команда прибавляет. И я думаю, то, х- пускай неудачное выступление в Еврокубках, оно тоже дает и подспорье, и стимул для дальнейшего роста. Футболисты поверили в себя. Сейчас они уже играют с позиции силы. Они с- играют дома как полноправные хозяева, да.
Ну, такі, знаєте, як Бутрагиню колись називали, та? Стерв'ятники такі, знаєте, вони вже шукають це все.
Вот сегодня был первый тайм проходил под лозунгом «Мы их душили, душили, душили». Но поняли, что это не пройдет. Отдали инициативу во втором тайме и начали играть в свой футбол. Длинная передача, цепляется э, Яремчук, разгоняет эту атаку и забили.
Яремчук.
То есть перестроились. А Сталь вышла с твердым намерением не уступить в борьбе.
Ну, я ще от впевненість у цього Гала, ну, як-то якось, ну, знаєте, деколи іноді треба просто, ну, говорити так, як відбувається. Програли нуль два.
Но неадекватно как.
Виграти. При ньому ще не виграли Сталь.
Ну, он неадекватно, да, он неадекватно дает оценку происходящего.
А він все рівно, він все рівно боєць. Ну,
Он просто комментирует игру. Он не говорит, что не получилось, за счет чего проиграли. А вот это неудачи должны закончиться. Ну, когда-то они закончатся. <laughs> Ну, как- вот о чем мы и говорим.
ну вже, можливо, і без нього.
Теория вероятности: или закончится, или с ним, или без них.
Или с ним, или без. Ну.